Ведучи мову про роботу юридичного відділу впродовж липня поточного року, слід зупинитися на наступному. За згаданий період посадовими особами відділу вивчено та погоджено сорок дев'ять рішень виконавчого комітету Мукачівської міської ради та сорок сім розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. Посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у дванадцяти судових справах, які розглядались судами загальної та спеціальної юрисдикції в порядку цивільного, адміністративного та господарського судочинства. Окрім того, на адресу судів господарської та адміністративної юрисдикції впродовж липня поточного року органам місцевого самоврядування скеровано три позовні заяви у двох справах щодо оскарження результатів моніторингу Державної аудиторської служби та у одній справі щодо стягнення штрафних санкцій з підрядної організації за невиконання нею взятих на себе зобов'язань. Відділом на належному рівні забезпечується і робота адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Впродовж липня поточного року вказаним колегіальним органом проведено три засідання та ухвалено двадцять чотири постанови по суті порушених у них питаннях. Також уповноваженими особами відділу здійснюється закупівля робіт, товарів та послуг у відповідності до діючого законодавства у сфері публічних закупівель. За згаданий період посадовими особами і, власне, уповноваженими особами відділу укладено. Давайте я цей абзац переговорю, добре? Останній. Також уповноваженими особами відділу здійснюється закупівля робіт, товарів та послуг у відповідності до діючого законодавства у сфері публічних закупівель. За результатами проведення, проведеної у липні поточного року роботи укладено п'ятнадцять договорів на загальну суму один мільйон сто сорок вісім тисяч вісімсот двадцять дві гривні та забезпечено їхню реалізацію. Все. Можна.